Друзі, всім привіт! Це компанія Avtoprigon in ua. Цього разу у нас черговий доставлений для ЗСУ автомобіль. Це Mitsubishi L двісті з Великобританії, правий руль. Технічно машина відповідає заявленим потребам, тобто двигун, коробка, роздатка, все працює. Є е, невеликі тут нюанси по кузову в плані ржавчини, але рама не ржава, рама ціла. Е, саме таку машину е, шукали військові, ми її знайшли в Литві. Е, це одна з найпопулярніших варіантів, пікап, чотирьохдверний, тобто там повністю сідає п'ять людей і ще можна ззаду нагрузити зброї або полонених росіян. От. Тому е, ці машинки дуже швидко розлітаються і не так їх багато лишилося, але нам знайшлось, нам вдалося знайти хороший екземпляр за е, адекватні гроші. Ну і машинка була ввезена по листу від е, військової частини, від е, батальйону добровольчого, тому вона завезена як гуманітарна допомога. Кому цікаво, кому треба допомога з пошуком, підбором, доставкою машин для ЗСУ, будь ласка, звертайтеся, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На зв'язку, дзвоніть, пишіть Viber по номерам телефонів, які будуть вказані під цим відео. Слава Україні!